Добрий день, любі дітки! У ляльки Оленки сьогодні день народження. Вона дуже полюбляє солодощі. І в подарунок ми зліпимо їй торт із солоного тіста. Тож дивіться уважно і повторюйте за мною. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. Доброго ранку, сонечко привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, співучі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Для роботи потрібно з тіста жовтого та рожевого кольору розкатайте ковбаску та поділіть її на декілька частин. З кожної частини скатайте кульки та розкатайте блинчики. Послідовно збираємо торт, чередує коржі різного кольору. Робимо квіточки. Тісто розкатайте в ковбаску, розріжте на 5 частин. Кожну частину розплющіть та покладіть за зразком. Квіточку робимо за зразком.
Сподіваюсь, малята, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам творчих успіхів. До зустрічі!